Далі давайте поговоримо про саміт миру. Я розумію, що він відбувався на вікенді, але все ж таки багато хочеться обговорити. Різні зараз можемо тези чути, читати від експертів. Хтось каже провал, хтось бачить набагато більше позитиву. Які основні, десь три такі тези, підсумовуючи саміт миру, помітили ви?
Ну, по-перше, я вважаю, що однозначно це успіх. З огляду на те, як намагалися протидіяти Російська Федерація і Китайська Народна Республіка, волаючи, що це непотрібний захід і знизити його, да, там, рівень представництва або, да, там, функціональність. Тобто, ну, якщо це не потрібний захід, ну, мабуть, не, не залучали б вони такі ресурси і не говорили про те, що, що, що вони організують щось альтернативне. Другий момент – це однозначно те, що українська формула миру, яка була в основі і поки що пропрацьовувалася, ну, просто як, ну, на, на, вона не просто пропрацьовувалася, да, вона пропрацьовувалася на рівні зустрічей радників голів держав, да, тобто це такий один момент, але вона набула таких конкретних обрисів, і тут щодо резолюції, щодо комюніке, да, там багато говорять, ну от, там немає, там, не, не, що це безпосередньо там Росія має зробити.
Угу.
Резолюція складена так, що ось щодо, що Росії треба реагувати на неї, да, тобто ось цей момент, на мене дуже показовий.
Угу.
Ну і
Ну добре, про реакцію, наприклад, от ви кажете, я перепрошую просто, що десь вас трошки перебиваю, бо багато теж про це говорять. Чи буде реакція там від Росії на ком'юніке, чи вони взагалі ніяк не відреагують, чи може бути якась теза від Путіна, бо перед тим він зробив насправді тезу і таким чином ще хотів зірвати саміт миру, але таки, в деякій мірі парадокс нашкодив собі. От, а чи може бути взагалі якась реакція на це ком'юніке від ворога?
це, до речі, от третій момент, що е, російська реакція <laughs> виявилася, ну, точніше, російські, от, е, да, ну, реакція, да, не реакція, а намагання протидіяти інформаційно виявилося набагато слабкішим. Да, тобто ось це, на мене, дуже такий показовий момент, третій, як, про який я хотів казати.
Угу.
Ось, я думаю, що буде. Чому? Тому що їм просто нема куди подітися, якщо навіть, ну, не Росія, то Китайська Народна Республіка. Да? Тобто комюніке складено в такий спосіб, там всі три питання а, із формули миру, вони так, ну, просто Росії, ну, доведеться відповідати там, або Запорозька атомна електростанція, їм треба, да, щось говорити, чому вони її не, не покидають, або, ну, зрозуміло, це комюніке, це не, там, не обов'язковий ж документ, ніхто ж не може там Росію примусити, да, тобто, але насправді.
І чорноморські порти, і азовські порти, і обмін полоненими, і, з, і повернення дітей. Да, тобто вони, ну, вони вимушені будуть. Більше того, я вам скажу, що насправді і Китай, Китайській Народній Республіці треба було б реагувати і на путінські ось ці заяви, які були напередодні саміту миру, бо Китайська Народна Республіка, ну, так званий її план, а що так званий, тому що це ніфіга не план, та насправді, да, ну, будемо там справедливі.
Угу.
Це набір таких еклектичних е, якихось пунктів, які е, Китайська Народна Республіка, до речі, і сама не називала з самого початку цей документ планом. От якщо згадати, як воно це було, вони це був би так, так би мовити, відпрацювали номер на річницю роковини початку війни, початку війни. Ось, і там же ж перший пункт про суверенітет, про територіальну цілісність, повагу.
Угу.
І, в принципі, їм, ну, треба було б відреагувати. Я не думаю, що тут будуть якісь яскраві реакції і на комюніке, і на там безпосередньо ось цю російську заяву з боку ка ен ер.
Угу.
Скоріше вони почнуть, да, там, імітувати. Знаєте, як от Радянський Союз в вісімдесят четвертому році не поїхав на Олімпіаду в США, ну, у відповідь на те, що американці в вісімдесятому не їздили в Лос-Анджелес.
Угу.
І замість цього з вісімдесят шостого вони там розкрутили цих американських філантропів і давай разом з ними проводити ігри доброї волі.
Угу.
Ось. І ігри доброї волі, хоча вони здохли аж десь в двохтисячному році, здається, тобто вони регулярно достатньо проводились, вони від цього замінником а, а, Олімпійським іграм все рівно не стали.
Угу. Так.
Да, тобто і ось...
Щось схоже, до речі, щось схоже в них оце відбувається, якщо ми так відійдемо трохи до теми спорту.
А, до речі, да, зі спортом, да.
Там зараз от якраз тій, тій російській царині спорту, Казані теж щось відбувається, але там от вчора було дуже, та, дуже класне було від...
Да, да, ігри БРІКС, а на осінь ще заплановані ігри дружби, щось таке, да.
Так, класне фото, де просто один спортсмен лише на п'єдесталі, другого, третього місця немає, лише один спортсмен в одній з дисциплін був представлений. Пане Дмитре, у нас залишається п'ять хвилин. Я ще раз нагадаю нашим глядачам, що наживо нас можете слухати на радіо еф ем Галичина, в записі, це на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, залишайте коментарі, відгуки. От я би хотів вас про ком'юніке ще запитати, тому що теж є різні думки, що воно не надто впливове, не надто радикальне, десь ті теми, тези, які обговорювалися, і е, які там записувалися. І от також відзначу, що Ірак, Йорданія та Руанда відкликали свій підпис. Ми тому насправді не дуже там, я так скажу, схоже, сумуємо. Ну, таке, таке їхня справа. От що скажете по цьому?
Да, ну, щодо комюніке, ну, воно і не могло бути надто радикальним, да, з огляду на те, що той з, ну, з учасників, яких збирали, і це, в принципі, логічно. Я, до речі, тут у нас багато із приводу того, що не надто багато підписало.
Угу.
І, а коли починається порівнювання з асамбле, ну, резолюцією Генасамблеї ООН, де нас сто сорок країн підтримало, от бачите, це свідчення того, що нас менше підтримують. Да ні, нічого подібного, чого, того що все ж таки, ну, по-перше, Генеральна асамблея ООН, це резолюція ж нікуди не поділася, да, тут це другий момент, все ж таки це звичний майданчик, більше такий, більш обов'язковий майданчик.
Угу.
І, і тут, звісно, що там, да, дисциплінованість цих голосувань, це вона зрозуміла. І іншим, а інший момент, коли конкретна резолюція з конкретними пунктами, хай навіть от такими не радикальними, а нібито розмитими, і тут, е, тут, і тут треба вже дати певну сміливість мати, тим більше, якщо тобі то з Москви, то з Пекіну надзвонюють, да, там і, і говорять, а от голосувати, не голосувати. Причина, чому не проголосували, чому відкликали підписи, ну я поки що, ну, важко сказати, тим більше, що станом на вечір і, і влада українська не знала і з'ясовувала.
Угу.
Щодо деяких, хто не піс-, не поставив підписи, і до того, що важливі країни, ви знаєте, я би тут теж, всюди є різні причини. Да? В Мексиці, наприклад, тільки змінилася влада. В, вперше жінка стала президентом. Саудівська Аравія, ну, вона себе позиціонує як медіатор між Україною та Росією.
Угу.
Там і обміни полонених відбуваються. Мабуть, тут було б дещо навіть і дивно, якби вони поставили підпис. Ось, тож, тут...
Але в той же час від Італії отака радикальна. Радикальна думка, це з позитиву, насправді, те, що могли побачити.
Так,
Пане Дмитре, у нас залишається півтори хвилини, я просто би вас також хотів запитати на тему того, що Володимир Зеленський вже проанонсував про те, що саміт миру наступний, ось він буде незабаром, тобто це не йде мова десь про роки, це йде мова про місяці. Як ви прогнозуєте, коли це може відбутися і чи може цей саміт миру завершити війну?
ну, я гадаю, що саміт миру однозначно, другий саміт миру війну не завершить. Чому? Тому що, по большому, ну, за великим рахунком, ця українська формула миру – це про переформатування взагалі світу. Да? Тобто можна перезапуск, спроба перезапустити ООН, да, і зробити більш ефективним цей механізм за великим рахунком.
Угу.
Тож, скоріш, Зеленський, да, він говорить, він навіть, та, коли це говорить, то, в принципі, робить абсолютно логічно. Чому? Тому що демонстрація того, що Україна до цього готова. Звісно, навряд чи після навіть цієї резолюції от першого саміту, яку ми говорили, що Росія з цим погодиться і буде, да, виконувати. Але саміт буде, там не, не зважаю, тут багато говорять про те, що, можливо, там Росія братиме участь. Гадаю, що, ну, в другому точно вона поки що не буде брати участь, оскільки Ну, форм, формула миру повністю її не влаштовує навіть оці перші три. Але це те, що треба було говорити. Треба так само, як треба було і запрошувати і китайського президента, і американського одночасно, показати, що Україна з, говорить з усіма.
Угу.
І це, і це вірно.
Ну, сподіваємося, що на наступному саміті миру більше представництво буде, про той же Китай багато говорять, від Штатів все-таки буде Джо Байден. І е, реальні, реальні вже такі радикальніші речі будуть, хоча цим самітом миром, те, що ми почули від Дмитра Левуся, ми однозначно можемо бути задоволені, і більшості ті, які тези чуємо, тут більше все-таки позитиву.